Наші в Америці. Сім юних лідерів Бориспільської громади повернулися зі Сполучених Штатів Америки. На інший континент молодь полетіла за програмою «youlead двадцять двадцять два». За п'ять тижнів подорожі молодь мала змогу зануритися у справжнє американське життя, адже програма була дуже насиченою, розповідають юнаки та юнки. Кожного тижня нова тема – уряд і державна служба, культура і суспільство, бізнес і підприємство, громада та волонтерство, освіта та навчання. Одразу після довгої дороги додому діти ділилися з батьками, вчителями та міським головою Володимиром Борисенком своїми враженнями.
Чесно, от якщо мене спитати по дням, я не скажу нічого, тому що настільки дуже багато було івентів, настільки зустрічей, настільки багато людей, з якими ми познайомилися, що я не пам'ятаю. Ну так як е, приходить перше е, на думку, то це конференція в Bells University, де ми розказували про війну, ділилися своїми переживаннями, емоціями, де нас застала війна, і я вважаю, що це правильно, тому що Наша, наша нація після війни, вона дуже сильно постраждала і також постраждала не тільки фізично, а ще й морально. І цим людям далі працювати з нами, з нашою молоддю, з нашими дітьми.
Завітала молодь і в місто побратим Борисполя – Хопкінс. Там діти провели два активні дні, познайомилися із американським міським головою та дізналися деталі про місцеве самоврядування. Адже, як з'ясувалося, у США мери міст працюють по десять годин на тиждень, і це лише громадська робота.
Ну, мені дуже сподобалось, що у них немає такої відстані між чиновниками і людьми, між вчителями і людьми, між бізнесменами і людьми. Ми були на різноманітніших заходах і на, з нашими дітьми всі спілкувалися на рівних. Ну і в принципі і в школі вчителі так з дітьми дружньо дуже спілкуються. Е, у влада максимально відкрита до людей. Е, навіть всі зали е, слухань, вони так облаштовані, що є місце, з якого людина має мікрофон і може звертатися до президії, до людей, які приймають рішення.
Із Хопкінса бориспільці приїхали не з пустими руками. Синьо-жовта керамічна тарілочка із зображеними ягодами малини, адже це символ американського міста-побратима, прилетіла разом із ними.
Дорога була дуже складною, тому що спочатку ми прямували до Польщі, а від Польщі ми мали три переліти. Перший переліт він був, якщо я не помиляюся, дві з половиною години, третій дев'ять чи десять годин, це найважче було. Та третій переліт, але це було дуже добре, тому що ми недовго чекали між перелітами, тобто ми відразу прилетіли та на інший літак сідаємо. Тобто не було цього якось Е, спати на підлозі такого не було.
Даша була не просто учасницею програми «youlead», а й авторкою, операторкою та монтажеркою щоденника обміну. Щодня на сторінках у соцмережах учасників виходила серія про життя українців за океаном.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Golden Valley, де проходить інтернаціональний день. Ярмарок, аквагрим, українські пісні та танці. В усьому всьому бере участь і команда програми «youlead».
Також діти відвідували ярмарки, волонтерські заходи та різні екскурсії. В останній тиждень перебування у Штатах усі спробували себе ще й американськими школярами.
Eighteen, one, uh, two, a little faster, eighteen, go. One, two, three, four.
Ну, всі нас дуже обожнювали просто, вони хотіли з нами спілкуватися, постійно нам щось запропонували, пропонували. В нас, чесно, ми не потрапили навіть на декілька заходів, тому що у нас просто не вистачало місця в графіку.
Усі витрати, окрім американських віз та дороги до Польщі, взяла на себе приймаюча сторона, розповіла одна з координаторок проєкту Вікторія Шевц.
Зв'язок з організаторами програми встановлений керівництвом міста ще в дві тисячі одинадцятому році. За цей час, за цей період було декілька поїздок від нашого міста в Америку і декілька приїздів американської делегації до нас для обміну досвідом. І у цьому році організатори запросили дітей з східних частин, це з Луганської, з Харківської областей, і е, вони згадали, що у нас є місто-побратим Бориспіль, і за дуже короткий термін сказали нам подати за певними критеріями дітей.
Відтепер програму обміну планують зробити щорічною, тож бориспільці вже починають працювати над її розробкою. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».